В цьому відео ми помножимо 16 на 27, але користуючись новим методом, методом площі. От ми ніби візьмемо 16 і 27 і представимо їх як сторони прямокутника. І потім знайдемо площу цього прямокутника. І площа буде показувати, чому буде дорівнювати 16 помножити на 27. Отже, спочатку пропоную представити 16 як 10 плюс 6. 10. І ще додати 6. 10 плюс 6. Якщо ми будемо дивитися на прямокутник, то цей прямокутник буде мати одну сторону 16. Але ж ми розписали цю сторону як 10 плюс 6. Тож підписуємо цю сторону тепер вже як не 16, а 10 плюс 6. І можемо її також відокремити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це наші 10 одиниць, один десяток. І ще 6 одиниць. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 одиниць. І в сумі 10 плюс 6 дорівнює 16. Окей. А тепер ми так само можемо розбити другий множник, другу сторону. 27. 27 – це що? Це, по суті, 20 додати 7. Все так само. 2 десятки додати 7 одиниць. 2 десятки додати 7 одиниць. І на малюнку це буде виглядати як сторона, що дорівнює 27. Або 20, сторона, що дорівнює 20, плюс 7. І можемо виокремити цю сторону. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ось ця сторона, частинка, точніше, цієї сторони великого прямокутника. І друга частинка – це 2, 4, 6, 7. Ось ця друга частинка. І тепер можемо побудувати сам прямокутник. Сам прямокутник. Отже, будуємо одну сторону і іншу. І отримаємо отакий от великий прямокутник. Ну і по суті, якщо ми помножимо 16 на 27, то ми отримаємо загальну площу цього прямокутника. Але це доволі незручно робити, тому ми можемо скористатися тим, що розіб'ємо цей прямокутник на 4 маленьких. От дивіться. Розбиваємо на дві половинки. І ще однією лінією розбиваємо на 4 прямокутники. І в нас виходить 4 прямокутники. І вже їхню площу набагато легше знайти. Ну, дивіться, якщо ми хочемо знайти площу, наприклад, оцього найбільшого прямокутника, що ми робимо? Ми 20, 20 множимо на 10. 20 множимо на 10. Що в нас виходить? 2 помножити на 1 – це 2, і ще праворуч дописуємо 2 нулики. Отже, в нас виходить 2, праворуч 2 нулики, тобто 200. 200. Отже, площа цього прямокутника дорівнює 200. Окей, і зафарбовуємо цю площу двома кольорами. І ще жовтеньким можемо зафарбувати, аби взагалі розуміти, що на що ніби ми множили. Окей. Рухаємось до наступного прямокутника. Візьмемо, наприклад, оцей от прямокутник, і нам треба знайти його площу. Для цього ми 20, 20 помножимо на 6. Одну сторону помножимо на іншу. І в нас виходить 20 на 6, це, по суті, 2 на 6, тобто 12, і ще один нулик. Тобто площа буде дорівнювати 120. 120, 12 і праворуч ще один нулик, 120. І так само зафарбовуємо цей прямокутник світло-зеленим та ще червоним. Бум-бум-бум-бум. І ще червоним. Супер. Рухаємось до наступного прямокутника. Візьмемо, наприклад, оцей от прямокутник. І аби нам знайти його площу, нам треба 6, 6 помножити на 7. 6 помножити на 7 – це виходить 42. Отже, площа цього прямокутника буде дорівнювати 42. Окей, і так само її зафарбовуємо жовтим і світло-зеленим. Зафарбовуємо, зафарбовуємо і ще світло-зеленим. І фінально рухаємось до останнього прямокутника. Ось він. Отже, щоб знайти його площу, нам треба 7, 7 помножити на 10. 7 на 10 – це 70. Тож площа цього прямокутника буде дорівнювати 70. І так само зафарбовуємо цей прямокутник і показуємо, що на що ми множили. А саме 7 на 10. Супер. І тепер, аби знайти загальну оцю площу цього великого прямокутника зі сторонами 16 та 27, ми маємо додати усі ці маленькі, маленькі площі менших прямокутників. Отже, ми 200 додаємо 120, додаємо 70 і ще додаємо 42. Окей, що в нас виходить? 0, додати 0, додати 0 і ще додати 2. Виходить 2. Далі 2 додати 7, додати 4. Це виходить 13. 3 пишемо, одиничку перекидуємо до наступного розряду. І 1 додати 2, додати 1 виходить 4. Отже, як відповідь ми отримаємо 432. Тож, 16 помножити на 27 буде дорівнювати 432. Але ви, напевно, запитаєте, а навіщо ми множення 16 на 27 розбивали на знаходження площ прямокутників? Ми ж просто могли взяти 16, 16 і помножити 16 на 27, ніби як в стовпчик. І, по суті, ми ж зробили те саме під час знаходження площі. От дивіться, множимо 16 на 27, на 27. І з самого початку ми множимо 7 на 6. 7 на 6. 7 одиниць на 6 одиниць. 7 на 6 – це виходить 42. Записуємо двійку, четвірку переносимо в наступний розряд, бо це 4 десятки. І дивіться, ми вже по суті знайшли 42. Ось 42 під час множення. Потім ми множимо 7 на одиницю. Але одиниця у нас тут це не буквально одна одиниця, а саме один десяток. Тож в нас виходить 7 на 1 – це 7 десятків. 7 десятків. І ми в такий спосіб вже знаходимо оце от значення, цю от площу цього прямокутника цього. Отже, ми множимо 7 на 1, виходить 7, 7 десятків, і ще додаємо оці от 4 десятки. Тож, коли ми їх додаємо, в нас виходить 11 десятків або 110. Записуємо і не забуваємо про цю от двічку. І тепер ще додаємо до цього 2 множене на 16. Але, зауважу, це не просто двійка, це саме 2 десятки. І ми 2 десятки множимо спочатку на 6. 2 десятки на 6. Скільки це виходить? Це виходить 120. І ми вже знайшли оце от значення. Оце от 120. Супер. І саме тому ми тут маємо записати 0. 0. І в нас виходить 120. Отже, двійку ми записуємо, двійку, а одиницю перекидаємо до наступного розряду. І зауважу, що тут нам одиниця – це, по суті, сотні. Окей, тепер множимо 20 20 на 10. Двійку на одиницю. У нас виходить 2, тобто 2 сотні. І ще додаємо оцю от одну сотню. У нас виходить в сумі 3 сотні. 3 сотні. Тож так і записуємо. 3 сотні. І коли ми помножили 20 на 10, 20 на 10, ми, по суті, взяли і знайшли оцю от площу 200. 20 на 10 – це 200. Тож, коли ми 20 помножили на 16, ми знайшли оцю от загальну велику площу двох цих прямокутників. Окей. І тепер ми додаємо до 112 320. У нас тут виходить 2, 3, 4. 432. Тобто те ж саме, що ми знайшли тут. Отже, по суті, коли ми множимо 7 на 16, тому знаходимо площу оцих от двох прямокутників. А коли ми множимо 20 на 16, то знаходимо площу цих двох прямокутників.